дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в сім'ї Чулкових сталася велика трагедія. Загинув їхній старший син Тарас. На той час він мав лише тринадцять років. Дуже багато питань виникало, чому так сталося, що передувало цій сумній події, що стало причиною смерті Тараса, причиною його самогубства. Після тривалого допиту всієї сім'ї поліція не надала певних висновків, так і залишивши це слідство. Уже минув рік, навіть понад рік, коли двадцять четвертого травня батькові Чулкова Тараса висунули звинувачення у підозрі доведення сина до самогубства. Цілий рік минув. І я так розумію, що потрібно вже закривати цю справу, і вирішили знайти крайнього. Крайнього – це батька, який дуже любив сина, який з раннього дитинства брав участь у його вихованні, спілкувався з ним, наставляв його, вчив його, був справжнім батьком та другом. Навіть в той останній день зранку в них була дуже гарна розмова батька і сина. Тому дуже важко було зрозуміти, що сталося і чому саме батькові пред'явили це звинувачення. Тут потерпіли як мама, так і тато. Через деякий час, тридцятого травня, приїхали з відділку поліції і сказали Сергієві, що ну, ти маєш поїхати на деякий час з нами у відділок, маємо поставити тобі кілька питань, чи маємо з тобою розмову. Близько одинадцятої це було дня, ну, приблизно одинадцять-дванадцять, <clears throat> як його забрали, допитували у відділку, потім так поспішно скликали судове засідання і вже у Ввечері вже подали клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Він підозрювався в тому клопотання про те, що він обґрунтовано підозрюється у доведенні особи до самогубства, що є наслідком жорстокого з нею поводження, систематичного приниження її людської гідності, вчинення щодо особи, яка перебувала в матеріальній залежності від винуватого, вчинене щодо неповнолітнього, тобто о вчиненні злочину, передбаченою частиною третьою статті сто двадцятої Кримінального кодексу України. Сергія на вечір, на ніч відвезли в Луцьк. Там ще він пройшов кілька етапів прийняття його і, і посадили в СІЗО. В той день він не обідав, не вечеряв, тобто його голодного тримали цілий день і лише на другий день йому дали поїсти. Дуже е, важке і таке антисанітарійне місце, де він перебував. Е, є певні свідчення, як він свідчив про ту ситуацію, де він був, як з ним поводилися, з чого він їв, чим він їв. І <clears throat> йому, пред'явивши ці звинувачення, сказали, що ти можеш, оскільки ти пенсіонер, можеш поїхати десь за кордон, або, тобто поїхати, це мається на увазі втікти за кордон до дочок, які перебувають на той час, перебували за кордоном в Польщі та в Канаді. Хоча Сергій є інвалід третьої групи, пенсіонер, на одне має катаракту, глаукому, на одне око зовсім не бачить, на інше частково лише бачить. Не маючи закордонного паспорту, куди ж він міг втікати? І яку загрозу він несе для суспільства, якщо протягом року після самогубства він жив в своєму будинку, ніде не тікав, навіть не підозрюючи <clears throat> про це цинічне звинувачення, просто жив. Ну, а тут виникла така гостра необхідність в його ізоляції.
Ну, була така можливість надана, якщо внесете сто сорок шість тисяч в завдатку, чи як це сказати, за нього, тоді його можуть випустити. Ну, це, якщо так логічно подумати, для пенсіонера це непосильна сума. Ніхто не надіявся, що його внесуть цю заставу і що його випустять. Але його друзі, церква внесли заставу, заплатили. Це ще зроблено було в п'ятницю, але випустили його лише в понеділок. Теж обумовлюючи це тим, що потрібно багато різних пройти етапів, щоб ці кошти поступили на рахунок і так далі. Звинувачували в цьому клопотанні, йде звинувачення, що Сергій жорстоко поводився з сином. Хоча останніх вісім років він дуже хворий і він е, не брав участі в такому безпосередньому вихованні дітей, як там фізично не наказував їх, лише він міг при потребі поспілкуватися з Тарасом або меншим Юрою, наставити його і все. Жорстокості в тому не було. В систематичному приниженні людської гідності. Він ніколи нікого не принижував. В показах, які були надані вчителями, було вказано, що хлопчик дуже гарно розвивався, цікавився гуманітарними видами уроків, такими як історією, літературою, дуже гарно вчив вірші. І, і в загальному його характеризували як гарного, успішного учня. Водночас батька звинувачують в тому, що батько гальмував саморозвиток сина. Тобто покази і звинувачення один одному протирічать.
Так само вчителі сказали, що він дуже гарно себе почував в колективі, мав друзів. Батька звинувачують в тому, що через батька дитина не мала друзів. Хоча до них діти приходили додому, я бачила це, свідком сама була, і діти ходили на футбол, волейбол грали, такі вуличні ігри, нормально спілкувалися з дітьми. Але через деякий час приходили додому, тому що відчували ту неповноцінність і певну дискримінацію серед дітей, так і дорослих. Взагалі, спілкуючись з старшими дітьми Чулкова, я неодноразово чула скарги на те, що в школі відносяться зовсім не так, як до них, як до інших дітей. Вони завжди були нижчими, гіршими. І для них постійно натякали на те, що це через те, що ваш тато не такий, як у всі, як усі, тому що він вірить в Бога. Тобто за віру в Бога страдав не лише тато, мама, але й діти. Вчителі часто намагалися це підкреслити, що вони не такі, як усі, і цим принижували дітей Чулкова. Неодноразово дівчатка шкодувались на те, що для них занижують оцінки, що бувало так, що і краще вивчиш, все одно та сама оцінка. І, наприклад, хтось із однолітків може і гірше відповідати, але маючи, батьки мають більший авторитет, і діти, відповідно, мають кращі оцінки. Ще звинувачується Сергій Чулков в домашньому насильстві, психологічному насильстві та клеративному насильстві. Клеративне – це релігійне насильство. Так, Сергій Чулков є християнин, є віруюча людина. В його домі дуже часто проводилися зібрання, як стаціонарно, так і по конференції по телефону.
На ці зібрання ніколи не залучували дітей. Це підтвердять як самі діти, так і учасники цих зібрань. Лише в тому випадку, коли діти просилися: "Тату, можна ми побудемо на зібранні?" Тато відповідав: "Так, можна, звичайно, лише будьте тихесенько". Тобто діти могли за бажанням відвідувати зібрання при умові, що будуть тихенько сидіти, нікому не заважати. Якщо їм щось не подобається, вони могли тихесенько вийти. Головне, ну, не заважати. Тобто клеративного насильства там точно не було. І я є свідок, можу про це засвідчити. В звинуваченні також вказано, що були нанесені побої дітям. Коли хлопці були ще маленькі, і дівчата, так Сергій їх виховував, і було таке, що фізично наказував. Тому що в Біблії написано: <clears throat> пошкодуєш різко, втратиш сина. Спочатку дітей там розказували, пояснювали, наприклад, не можна це робити, там ламати, ще щось там, ну не можна обманювати, красти, ще щось. Один-два рази пояснюється, якщо дитина все одно систематично це робить, тато брав різко і наказував дітей. Хоча останні роки, я ще раз повторю, цього навіть не було. Тобто жодних побоїв на дітях не могло б бути. Тим більше, ну, наказання біблійне – це не є побої. Хто читає Біблію, знає, це різка, прут. В Тараса взагалі дуже гарні відносини з татом були. Вони жили в одній кімнаті. Він глибоко поважав і шанував тата завжди. Слухав його, допомагав йому. Останні роки Сергій фізично дуже важко себе почував. Бувало, що йшов по саду, падав, Тарас його піднімав, допомагав йому. Ще одне із найбільших звинувачень, до якого дійшли висновку, вже коли я приходила на допит до слідчої, тобто все це розвіялося, єдине, що залишилося, це те, що Тарас дуже важко фізично працював в сім'ї, ніс непосильну працю.
У відповідь я сказала, що в цій, цієї сім'ї немає домашнього господарства, у них навіть курей немає. Город дуже малесенький, це одна сотка, ну я, можливо, добре не орієнтуюсь, ну, ну максимум дві сотих огороду. І все. Там ще були старші дівчата, які допомагали, їхня прийомна дочка Оля, яка теж вела городництво. А Тарас, ну якщо е, і потрібно щось було, він, звичайно, допомагав в сім'ї, це нормально. Я е, виросла в тому, виховалась в тому, що потрібно, нас вчили в школі завжди, мені здається, і зараз вчать, що діти повинні допомагати батькам, дорослим, навіть незнайомим людям ту саму сумку піднести, ну, в межах розумного я маю на увазі, там через дорогу перевести. А тут дитину звинувачують в тому, що він допомагав батькам. Будь ласка, поставте свої коментарі. Всі, хто дивиться, я думаю, що в когось є, хтось є дитина, в когось є діти. Чи це є нормально, коли діти допомагають дорослим? Коли діти, от в нас, наприклад, взагалі діти беруть участь постійно в домашньому веденні домашнього господарства, на городах працюють. Ми вручну купаємо картоплю, діти допомагають, збираємо малину, діти допомагають, маємо кіз, корову, ми заготовляємо сіно, теж вручну його гребемо. І в цьому вчаться, допомагають діти. На кухні, в куховарстві. Чи це є нормально, чи це є е, привід для того, що звинуватити батьків в такому жорстокому поводженні до дітей, що діти допомагають батькам? Будь ласка, дайте свій відгук. До речі, Тарас дуже любив допомагати на кухні, хоч старші дівчата вже вправно варили борщі, другі страви, випічка в них дуже добре йшла, але Тарас завжди просив, щоб йому дали можливість щось випікати, робити морозиво або там солодкі шуби він робив, яблука постійно тер. В Чулкових дуже великий сад, дуже-дуже великий сад, і там е, таке різноманіття, не тільки звичайних для нас дерев, там яблука, груші, сливи. Там ростуть і персики, і нектарини, і бананове дерево азіміна, і шовковиця, кизил, гумі, е, ірга. Навіть так все і не згадаєш, глід. Дуже багато різних ягід і фруктів росте. І ці ягоди завжди збиралися, є навіть окрема велика морозиловка, дуже багато в свіжому вигляді заморожується, тому діти потім експериментують і в морозивах, і в йогуртах різних роблять. Це все, ну, надається для них вільний доступ до приготування десертів і до різних випічок. Тато завжди забезпечував сім'ю, щоб була мука, цукор, масло, сметана, все, все, все. І казав дівчатам, пишіть список, що потрібно, там какао, ще якісь там різні розпушувачі, щоб все було. Не дивіться на продукти. Головне, вчіться, практикуйте, це вам в житті знадобиться. Тарас теж таку участь часто брав, щось робив, випікав. Що він ще міг допомагати по дому? Тато практично незрячий. Він міг цвях забити, щось трошки поремонтувати, якщо двері десь там добре не закриваються. Ну, це нормально, це така навики такого господаря, він вже отримав їх. І з радістю виконував те, що він міг, наприклад, щось полагодити, велосипеди, він старався крутити їх, розкручувати, ремонтувати. Отака праця. В чому він перетруджувався, я не розумію, навпаки, він був такий гарно фізично розвинений. Для нього це необхідність була щодня десь попрацювати, щось зробити, і то він не міг ту необхідність свою задовільнити, тому що не було такої праці. Раніше дівчата садили сад, багато там ям купали, бо, бо це все треба було посадити, виноградник, це все потрібно було копати. А зараз дуже рідко вони щось там, наприклад, досаджували, що Тарас міг копати. І все. От в цьому звинувачують батька, що він довів Тараса до самогубства. Ще, як в тій школі, так і зараз ще багато на Волині в школах є е, присутність такої релігійної тематики православної. православної. В основному це того самого Московського патріархату, який ненавидить віруючих істинних. І це все тянеться ще з того Кремля, не видимо, як зараз війна йде проти Росії, видимо, а цього ніби ніхто не бачить, що ті люди, які підпорядковуються тому Кремлю, вони спокійно через школу, через свою ту владу, яку вони мали, використовували це проти дітей, дітей, чинили той справжній геноцид проти сім'ї Чулкових. Особливо страждали діти та Іра, дружина, яка не витримувала цього, коли бачила, що в усьому відбувалася дискримінація проти їх, її дітей та її сім'ї. Дівчатка навіть зараз говорять, вони переїхали в Нововолинськ, але навіть зараз, коли якісь знайомі їх побачать, чи ще хтось, теж відчувають той тиск. Коли незнайомі, ну, хтось з ними грається там чи спілкується, все нормально. Коли е, приходить хтось з знайомих, дізнаються, що вони віруючі, зовсім інше відношення. А віруючі вони такі не так, як тільки називаються віруючі, а такі, які живуть по слову. Сергій не тільки проповідує, він живе так. Він повністю живе по Біблії. Ну, а це людям вкрай не подобається. І зараз вже з дня на день буде відбуватися суд, в якому дуже агресивно хочуть все-таки звинуватити і довести винність Сергія Чулкова у гибелі сина. Був час, коли була можливість після того, як його звільнили, надали йому такі е, права, куди він може звернутися за захистом. Був лист відправлений генеральному прокурору. На зараз, наразі ми чекаємо від генерального прокурора відповіді.